Всім привіт! Мене звати Марина, я рада вас вітати на своєму каналі про в'язання. Сьогодні я буду вам розповідати, як я в'язала цю шапочку. І саме розповідати, бо я взагалі починала знімати на неї детальний майстер-клас. І коли вже прийшла пора в'язати збавляння, я трошечки захопилася і забула. Забула, що мені треба знімати відео. Тому покажу вам її, якою вона вийшла. Додам обов'язково фотографії. І зараз з вами на бумазі будемо в'язати. Це в мене була пряжа gazzal Bay cotton, це демісезонна шапка, але, звісно, ви можете її робити з будь-якого матеріалу, будь-якого розміру спиць, до речі, я в'язала тут на 2,75 і на будь-який розмір. Починаємо ми зі зняття мірок, нам потрібен лише обсяг голови, я буду в'язати на 54 см. І також нам потрібно знати глибину шапочки. Глибина шапочки – це оцей відрізок до того, як ми починаємо робити збавляння. І вираховується він по формулі обсяг голови поділений на 4 і плюс 2 см. В мене це було 15,5 см. Тепер переходимо до конструкції. Спочатку я набирала, ви можете, звісно, набирати будь-яким зручним для вас способом. У мене тут був фабричний набір, і я в'язала резинкою 2х2 відворот. Так, в'язала його, в'язала. Я його робила 9 см. В мене загалом тут було 144 петлі. Для того, щоб їх вирахувати, то просто треба обсяг голови помножити на вашу щільність. Я вже не пам'ятаю, яка в мене щільність була, бо я рахувала це на ходу на колінці, так? 144 петлі в мене по колу вийшло. В'язала я резинку десь 9 см і потім робила фіксований відворот. І я думаю, наразі ви побачите відео саме фіксованого відвороту, і потім я повернуся до вас із розрахунками і процесом в'язання. В мене тут вже резинкою 2х2 є пров'язаними майже 9 см, і тепер я буду робити фіксований відворот. Після нього ще кілька рядів пров'яжу резинкою, для того, щоб інша сторона відвороту ззовні виглядала теж гарно, так само, як і ця резинка. І надалі вже перейду на лицьову гладь. І для того, щоб зробити фіксований відворот, ми працюємо наступним чином. Ми виворітні петлі Пров'язуємо, а лицеві знімаємо, нитка поза роботою. Виворітні пров'язуємо, лицеві знімаємо, виворітні пров'язуємо. Так само далі продовжую в'язати дві виворітні, пров'язую, дві лицеві знімаю, нитка за роботою. Таким чином по колу ми пров'язуємо 3 ряди. Тобто у всіх трьох рядах ми пров'язуємо лише виворітні, а лицеві знімаємо ниткою позаду роботи. Ось таким чином тепер цей відворот виглядає, бачите, він же сформувався. Я тут буквально ще два рядочки пров'яжу резинкою 2х2 і переходжу на лицеву гладь, буду пров'язувати необхідну мені висоту. Після вив'язування фіксованого відвороту ще деякий час, буквально там 4-5 рядів, я робила резинку 2х2, виключно для того, щоб цей відворот гарно виглядав. Можете побачити це так. І далі вже на висоту, оцю глибину 15,5 см я в'язала просто по колу лицьовою гладдю. Коли я вив'язала цю висоту, я вже почала робити збавляння і робила я їх таким чином. По-перше, я розділила 144 на 4, це вийшло 36. Далі, і так, я вам на самому початку забула сказати, якщо це не було для вас логічно, коли ми набираємо резинку 2х2 і потім робимо 4 клина на шапці, то наша кількість петель цих повинна ділитися на 4. Тобто ми не просто помножаємо щільність на кількість сантиметрів, але й потім округляємо цю кількість петель до тої, яка буде ділитися на 4. Тож, в мене вийшло 4 сектори по 36 петель. Я з кожного сектора виділяла по 3 петлі, які просто були без збавляння. Ось вони, бачите, такі центральні між клинами. Тут по 3 петлі було, тут по 3 петлі, і на цих петлях було збавляння. Тобто я таким чином робила, розставляла маркери. Тут 3 петлі, 33, 3, 33 і так далі по колу. 3 і 33 це буде разом 36 петель.
І потім довкола цих петель я робила збавляння. У мене до цього маркеру були збавляння вправо, після цього маркеру були збавляння вліво. Далі, яким чином саме я робила збавляння? Я поділила ці 33 петлі на 2. У мене вийшло там 16 з половиною петель. Я їх скруглила до 17, так, щоб було рівно. І допоки в мене не лишилося отут от між цими петлями, між цими маркерами по 17 петель, я робила збавляння через ряд. Тобто я в'яжу збавляння у одному ряді, в іншому ряді я його в'яжу без збавлянь. Коли ж в мене тут вже лишилося не 33, а 17 петель, я тоді їх вже робила кожен ряд. Тобто в мене спочатку йшли досить плавно ці збавляння, так, а потім вони пішли в два рази більше. І таким чином в мене ця маківка вийшла не загостреною, а такою трошечки скругленою. Потім, коли ми вив'язали оці всі петлі, коли в мене тут лишилося лише 3 петлі, в мене лишилося поміж кожного маркеру по 3 петлі. Першими я збавляла оці ділянки, там, де йшли основні збавляння, я пров'язала по 3 петлі разом із однією петлею всередині центральною, так? Ці 3 не чіпала, і потім наступний ряд я таким самим чином по 3 разом пров'язала ці петлі. І в мене всього лишилося на спицях 8 петель. І що я з ними зробила? Правильно, я їх зняла на нитку і просто стягнула. Можете побачити, таким чином виглядає маківка. Тут такі широкі лінії без збавлянь виходять між. І таким чином виглядає уся шапка. В принципі, нічого складного не було. Найскладніше, але і це не складно, як ви вже побачили, це зробити цей фіксований підворот. Напишіть мені, будь ласка, чи було вам зрозуміло, коли я просто малювала на бумазі. Мені цікаво, бо я вирішила, що це теж буде гарний формат пояснення по майстер-класу, так? Тим паче, що це шапка доволі проста. На цьому буду завершувати своє відео. Бажаю усім вам мирного неба та рівнесеньких петельок. До нових зустрічей!